Друзі, всім привіт! З вами знову Техносмак, і в нас знову новенький цікавенький роутер. Що, скажете, що вже такий бачили? А може й не бачили, тому що Xiaomi випустили нам трішки спрощену версію роутеру Xiaomi B E три шістсот. І ви тільки подивіться, а знайдете, де спрощена версія, а де не дуже. Угу. І я б, мабуть, з першого погляду так не зміг би взяти і знайти. Але давайте розбиратися. Сьогодні в нас на огляді Xiaomi B E три шістсот Gigabit. І хоча тут не написано Gigabit, але і не два і п'ять G. Тому беремо два роутери, починаємо дивитися, у чому ж їх різниця. І чи дійсно все ж таки той, що без два і п'ять G, він якийсь гірший, економніший, чи ущербний який, чи ні. Ну, з першого погляду, як ви зрозуміли, ми ніякої різниці не побачимо. Для того, щоб ми побачили різницю, нам їх потрібно перевернути і дивитися. І як бачимо, бачите, ось останній четвертий порт, на ньому там написано два і п'ять G. От. Граю вам світлом, щоб побачили. Беремо інший. І що ми бачимо? Там просто четвірочка. Бачите? Нічого немає. Ванлан, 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 ванлан. Ванлан, my love, ванлан. Ну, таке. Порти все однакове. Тепер ще можемо перевернути їх догори дригом і почитати, що нам тут виробник написав і зазначив. Дивіться, давайте читати разом. Бачите, о, зверху B E три шістсот, а в цього ще нижче три шістсот. Та як же їх узяти? два і п'ять G. Бачите, видно дуже добре. Це, в принципі, і вся різниця. Більше не знайдете. Також е, різні назви моделей. Як бачите, два і п'ять G R D п'ятнадцять. Бачите? А гігабітна версія R D шістнадцять. І, в принципі, все. Із цікавого ми тут більше нічого не побачимо. Корпуси ідентичні, все однакове, відкриті мережі. Мінуєт, мінуєт, як і були раніше. І це весело, прикольно і цікаво. Ну що, будемо підключати, заміряти, тестувати і подивимося, що тут у нас вони накоїли з оновленою, трішки спрощеною моделлю. Тепер упаковочки. Як бачите, вони абсолютно однакові у нас на фасадній своїй стороні, але відрізнити два і п'ять G від гігабітного просто. Тут зовсім нічого не написано. А на два і п'ять G, як бачимо, є характерна надпис.
Тут знизу все ідентично, Xiaomi тут, Xiaomi тут, і в принципі нічого немає. На тильній стороні ви зможете побачити лише те, що тут один пункт немає. Як бачите, тут вісім, тут сім. І це випилений, звісно ж, пункт про порт два і п'ять джі. Тому отака от різниця у нас. В принципі, більше тут нічого немає. Давайте подивимось всередині у нас аксесуари. В принципі, внутрі все те саме, якась макулатурка невеличка, дріт Ethernet. Ну і, звісно, дванадцять вольт на півтора ампера. Будь ласка, подивилися. Джек, нагадую, всі китайці у нас чотири нуль один і сім міліметрів. Тому майте на увазі. Вилочка китайська, вона ж американська. Нормальні продавці додають перехідники. Якщо треба, ви знаєте, де знайти. Якщо ви подивитеся інше відео на каналі Техносмак, то ви зможете знайти оригінальний огляд роутера Xiaomi B E три шістсот два і п'ять джі, де я його повністю показав, розказав, розкрив, все, що можна про нього доповів. Також обов'язково можете звернути увагу на порівняння роутерів B E три шістсот і B E п'ять тисяч. Тут я їх порівняв, зробив тести і зробив свої висновки, кому який більше підійде. Також, будь ласка, до вашої уваги купа дуже багато цікавих, також сучасних роутерів. Один із них, як бачите, Xiaomi B E сім тисяч, дуже гарний, класний, прекрасний роутер. Також у нас на каналі є порівняння різних роутерів, для того, щоб ви змогли зробити дуже гарний вибір. Ну, а якщо будуть якісь запитання, пишіть, будь ласка, запитуйте в коментарях до цього та також інших відео. Завжди намагаюся швиденько відповідати на всі ваші запитання. А якщо ви завітаєте, так як і я, на офіційну сторіночку китайських роутерів Xiaomi, то ви теж не знаєте версії гігабітної. Тут є інформація лише про версію з два і п'ять джі портом. Так як у нас немає, тому ми дослідимо швиденько одним оком цю сторіночку, щоб нам впевнитися або знайти щось, що є якісь відмінності, або немає. Я її прогортав і скажу вам швиденько одним словом, що тут нічого нового ми не знайдемо. Тут є все те, але от в версії гігабітній просто ми не, не знаходимо інформацію про порт. Як бачите, тут якщо придивитися, так то там прям написано, що два і п'ять джі. А на версії гігабітній, як ви бачили, цієї надписи немає. Тому тут нам вже стає нецікаво, і ми переходимо на сторіночку якогось продавця на AliExpress. Я не знаю цього продавця, я не рекомендую ніяких продавців на AliExpress. Вони мені не платять комісію, тому посилання на якихось чи перевірених, чи ті, що багато платять комісії, я вам не залишаю, тому що я нікого не можу рекомендувати, я з жодним з китайцем не знайомий.
І так, бігом швиденько дивимось. Версія Xiaomi B E три тисячі шістсот гігабітна версія. Все у нас є. Mesh, M L A, Dual Band, Ethernet порт, як бачимо, китайська версія. Цей роутер зараз тільки в китайській версії продається, іншої версії не існує. Кому важливо, так як антени у нас не згинаються, вони у нас стаціонарні, звертайте увагу, висота двісті дев'ятнадцять міліметрів, ширина майже сорок один міліметр і ширина його двісті дев'яносто один міліметр, мабуть. Як бачите, вони говорять, що маршрутизатор той самий процесор Qualcomm, бездротові канали, все ми це передивимося обов'язково. Гігабітна версія, тут бачите, пишуть Gigabit version. Але, як ви бачите, навіть у них, у китайців, десь назва, бачите, два і п'ять джі. Вони самі ще плутаються в цьому. Ну, таке, нічого не зробиш. Тому китайці є китайці. Наша задача впевнитися, чи гірший цей роутер, чи не гірший. У висновках я вам обов'язково дам свою думку. Тому технічні характеристики ми бачимо, що є M L A для Wi-Fi сім, є у нас O F M D M A, технологія чотири K Q A M. Все це добре, у нас налаштовується порт, обов'язково подивимося, має бути ігровий варіант. От це все доведеться нам тепер перевіряти в налаштуваннях. Wi-Fi сім є, є, швидкість у нас три тисячі п'ятсот сімдесят мегабіт в секунду сумарно. Значить, формула у нас МУМІМА два на два, сто шістдесят мегагерц є, має прис-, бути присутнім, і це ми все перевіримо. Як бачимо, M L A швидкість у нас три п'ятдесят сім, плюс сто тридцять відсотків, якщо не помиляюсь, це вони дають до Wi-Fi п'ять, на це не звертаємо уваги. Мультиру у нас теж є, F M D M A ще раз. Тому в технічних характеристиках ми тут загалом нічого такого цікавого не побачимо. Також, ага, ай пі ті ві є, Dual WAN, Dual LAN заявляється, є, це все ми перевіримо в налаштуваннях обов'язково. І що у нас далі? У нас закінчується все те саме. IoT. Також у нас розумне приєднання для наших смарт-приблуд домашніх усіляких там пилосмоктів, обігрівачів, зволожувачів, лампочок, розеток і все таке інше. Ігрові функції заявляються. До речі, його старший брат, давайте так його будемо називати, з два і п'ять джі портом, дійсно для ігроманів показує кращі результати швидкостей та відгуків. Тому, якщо граєте, вмикайте обов'язково ігровий порт. В налаштуваннях, де це зробити, покажу. ай пі ві шість є, beamforming є, бі бі ес Coloring є, ві пі ей три, хто боїться за свою безпеку, теж є.
І, в принципі, мабуть, мабуть, і все. Тому, що я можу вам сюди ще додати? У інших моїх відео ви могли бачити таку таблицю порівняння B E три тисячі шістсот з B E п'ять тисяч, а також, звісно, моїм улюбленцем B E шість п'ятсот Pro. І як ми бачимо, буквально одним оком глянемо на три тисячі шістсот, ми просто не дивимося на порт, який є, отут бачите, один, два і п'ять гігабіт, немає. Значить, у нас є еф ем є, у нас два на два, два на два формула MU-MIMO. Швидкості, як бачимо, сімсот, давайте округлювати на два дев'ятсот, пам'яті у нас сто двадцять вісім, а оперативної двісті п'ятдесят шість. І це добре. Процесор Qualcomm п'ятдесят три дванадцять, чотирьох'ядерний, працює на частоті один і один гігагерц. І це все добре. Споживання дванадцять вольт півтора ампера, розміри вже побачили. У нас є, можете поставити на паузу і подивитися уважно цю табличку. Ну, звісно ж, і порівняти з його старшими братами. А в цьому місці я просто хочу сказати свої слова подяки пану Олегу за надані ці роутери для мого невеличкого такого швиденького огляду. Нагадаю, що пан Олег у нас є ексклюзивним поставщиком роутерів для каналу. Також у нього є своя сторіночка на о ел ікс. І якщо вам потрібно купити якийсь роутер, який ви бачили вже у нас на каналі, або такий, який до нас ще не доїхав через якісь причини від пана Олега, тому в описі до цього відео ви знайдете пряме посилання на його сторіночку о ел ікс. Якщо зацікавлені в купівлі якихось таких чудових прекрасних роутерів, звертайтеся, будете сто відсотків задоволені. В принципі, як і всі ті, хто звернувся за моєю рекомендацією. Ви могли читати під відео під різними, що люди пишуть, що дуже задоволені. А тепер подивимося на меню, що ми тут нового і цікавого знайдемо. Як бачимо, два і чотири гігагерц і п'ять гігагерц, шість гігагерців не існує в китайських роутерах. Ну, я сподіваюся, ви вже це запам'ятали. Тому подивимось швиденько, що у нас є в налаштуваннях. Українська мова, як ви знаєте, перекладається однією кнопочки Google Translate. Дивимось, що в нас є можливість об'єднати два і чотири і п'ять гігагерц. ем ел ей ми можемо вмикати, вимикати в залежності від ваших уподобань, як ваша застаріла техніка працює з цією технологією, тому це на ваш розсуд. Експериментуєте. Тепер наші налаштування Wi-Fi. Як бачите, у нас зараз є об'єднання включено і одночасно працюють мережі два і чотири і п'ять гігагерц. Мої прилади вибирають, кому яка більше подобається. Я поки не налаштовував, і останні роутери Wi-Fi сім чудово з цим справляються. Більш застарілі бувають глюки. Якщо у вас телефон, наприклад, працює в п'яти гігагерцах, ви можете випадково прийти додому і він під'єднається до два і чотири. Ти тоді запускаєш таке відео якесь там на YouTube, а воно починає тормозити і не дає найвищу якість, і ти такий, хм, а що ж відбувається? А от таке і відбувається. Тому для старих роз'єднуйте. Якщо у вас немає збоїв, користуйтесь об'єднаними.
І так, два і чотири вибрав у мене бездротовий канал восьмий, а всього ми маємо від першого по тринадцятий. Тут все стандартно і добре. Значить, пропускна здатність двісті, то, тобто двісті, двадцять на сорок, добре. п'ять у нас вибрав тридцять шостий канал, потім покажу вам скріншот, як він там розподіляє на сто шістдесят мегагерц. Так, є у нас від тридцять шостого по шістдесят четвертий і від сто сорок дев'ятого по сто шістдесят п'ятий. Ну, все стандартно, це ми все бачили, нічого тут цікавого немає. Як завжди, у нас є три сили сигналу через стіни, стандартний та енергозбереження. Сумісність з Wi-Fi, якщо Wi-Fi п'ять, якщо у вас багато застарілої техніки, вмикаємо. Але для початку я вам рекомендую вимкнути його, ну воно і за, за замовченням вимкнуте. Тому спробуйте так, якщо все працює, так і залишайте. Якщо раптом у вас якась техніка не працює, вмикайте. Енергозбереження, ну теж таке. Хочете вмикайте, хочете ні. Підключайтеся щасливо. Якщо ви змінюєте паролі, у вас дуже багато там всяких домашніх приблуд, я люблю вмикати. Воно в мене ні на що не впливає. Тому ось вам налаштування Wi-Fi. Так, ідемо далі. Налаштування локальної сіти, система. Отут у нас ще цікаво буде в системі. Світловий індикатор можемо вмикати, вимикати, налаштовувати. Не цікаво. Роутер поставляється, як бачите, на прошивці один нуль шістнадцять. Оновлення не вісить, ці роутери самі оновлюються автоматично. В Mi Home можете вимкнути автоматичне оновлення, воно прилетить, скаже вам, а я вже маю оновлення, будеш мене оновлювати чи ні? І ви тоді вирішуєте самі. Або можете залишити автоматично, він сам вночі колись вам візьме і оновиться. І тут, в принципі, нічого немає. Не забувайте виставляти свій час, плюс два, Афіни, Бухарест, Хельсинкі, Київ обов'язково. І ще у нас обов'язково потрібно зайти, ось тут, бачите, в розширені налаштування і подивитись ось налаштування порта. Отут нам цікаво, що у нас є. Значить, подвійне налаштування WAN. Деякі мені люди писали там в коментарі, що ці роутери не вміють працювати з Dual WAN. Прекрасно вони працюють з двома провайдерами. Ще й можна налаштувати агрегацію. Як бачите, ви можна режим вибрати або пріоритет один, або пріоритет два резервне. Тому вони працюють, заходите, назначаєте. Ось бачите, при тому порти всі сліпі, я в третій втикнув, навіть не глядя, куди я його там затулив. Ну таке, ай пі ті ві, мультикаст, якщо ваш провайдер дає, можете тут налаштувати. Агрегація LAN, теж вона агрегується. Тому, друзі, якщо ви цим користуєтесь, вмикайте, не забувайте знаходити, не лініться перекласти однією кнопочкою це меню.
Ігровий порт обов'язково вмикайте, якщо ви граєте, якщо у вас є ігрові якісь там приставки, не забувайте. Ну і в принципі тут, мабуть, я вже мільйон раз показував це меню, можливо, комусь V P N, там ще раз можемо сказати, що V P N у нас не дуже якби там гарні. Якщо ми можемо додавати якусь послугу, то тільки P P T P і L два T P. До речі, це ж і для нашто-, для налаштування інтернету, для якихось дуже застарілих провайдерів тут зможете щось підкоригувати. Більше я тут робити нічого не буду, тому що, в принципі, налаштувань тут якихось цікавих ніяких немає. Все, що є, вам показав. А ось отак ми працюємо. Є у нас один індикатор, як бачите. Світиться, в принципі, ми такі бачили і на інших роутерах. Скільки ми споживаємо, як бачимо, шість і вісім ватт, сім і три, шість і дев'ять, шість і вісім, ну, близько семи ватт. Але бачите, як він шплигає, тому що роутер працює, десь щось там і комп'ютер під'єднаний, і телефон, і планшет, тому, ну, потримав декілька секунд, ви впевнилися, що шість і вісім, сім і вісім, близько семи ватт споживає електроенергії. Тепер давайте знайдемо йому найтеплішу частину. Спочатку перевіримо, що у нас тут є. У нас тридцять сім і п'ять. Постріляємо в стіну сорок. Літо, жарко, я вам скажу так. Стіна двадцять сім і чотири, двадцять шість. Давайте сюди стрельнемо. двадцять шість, близько двадцяти семи градусів у нас в квартирі. Ну і давайте цілити тепер в роутер тридцять чотири, тридцять вісім, тридцять шість і шість. Здорова людина, приємно. тридцять п'ять і шість. Так, от тридцять п'ять. Вниз давайте. Ні, от вниз, от туди десь. Прямо в цятку. тридцять шість. Ну, хто скаже мені, що він теплий, гарячий? Я тому ніколи не повірю. Ну, бачите, десь він там знаходить, он тридцять дев'ять, сорок, тридцять шість. Обстріляємо його, давайте вже все. Ось, мабуть, от тут десь у нього. тридцять сім, тридцять вісім, сорок, тридцять. Ну, до сорока. Як це відчувається? Ну, ледве тепленький трішки. Що ж ви хотіли, техніку? Підіть телевізор свій потрогайте, а потім скажіть, чому у нас роутери працюють, тобто мають не працювати при сорока, телевізори гарячі в нас десятиліттями працюють. Тому не морочте голову, ці телевізори, телевізори, роутери ці, вони зовсім не гарячі, не гріються. Хоча був у нас один гарячий, я вам вже мільйон раз розповідав, де який. Тому до температури питань немає.
тридцять шість і шість, здорова людина, здоровий гарний роутер. А що у нас із швидкостями? Щойно запустив, як бачите, дев'ятсот один на сімсот двадцять мегабіт в секунду. Такі чудові і прекрасні скорості у нас лептоп видає. Нагадаю, Intel двісті десять Wi-Fi шість і. Ну, як бачите, вісімсот п'ятдесят, крутить майже до дев'ятисот. Тому питань щодо Wi-Fi нього немає. Це надзвичайно потужний роутер. Серед своїх однокласників в своєму ціновому сегменті, я думаю, це дуже супер класний роутер. Тепер ми перевіримо на айфоні, походимо по квартирі, подивимося, яка швидкість у нас буде на спідтесті за глухою стіною, без дверей, без вікон, а також з двома поворотами за два бетонні санвузли направо-наліво по коридору і там, де в принципі глохнуть всі слабенькі роутери. Я завжди говорю, якщо ми там побачимо швидкість більше, ніж двісті мегабіт в секунду, це роутер класний. А ну йдемо і перевіримо. А ось такі швидкості ми бачимо в телефоні. Прямо тут у нас в кімнаті разом з роутером модуль в айфоні Wi-Fi шість показує нам швидкості сімсот вісімдесят три, майже вісімсот на шістсот. І це для нього, звичайно, гарна така швидкість, яку ми, в принципі, бачили і раніше. Йдемо за стіну, і швидкість трішки падає, і ми отримуємо шістсот сорок п'ять, хай буде на п'ятсот тридцять. Падіння є, але воно абсолютно не критичне. І найцікавіша швидкість, яку ми можемо знайти направо-наліво, це два санузли, і ми бачимо майже чотириста мегабіт в секунду. І в цей момент я говорю, що в мене до цього роутера претензій більше немає. Він показує, він відпрацьовує на всі свої сто заявлених можливостей. Тому це дуже гарні показники, повністю задоволений. А раптом у когось застаріла техніка, то такі швидкості наш роутер показує на модулі на Android телефоні з модулем Wi-Fi п'ять в два і чотири гігагерци. Як бачите, сто сімдесят крутить, і це дуже добре, тому навіть якщо у вас вдома інтернет менше, ніж тисяча мегабіт в секунду, то і два і чотири у вас якісь там багато техніки, то він теж чудово і прекрасно з цим справляється. Потужність сигнала. Як бачите, в два і чотири гігагерца ось мій сигнал, це теж якийсь Xiaomi в мене в сусіда, а всі інші десь там далеченько і вони зовсім не заважають. Хоча будинок дуже багатоквартирний. А в п'яти гігагерцах, як бачите, сто шістдесят взяв він мегагерц, он там на вісімдесяти десь дуже-дуже далеко. Тому, в принципі, в квартирі він дуже чудово, гарно працює, претензій до цього немає. Сила сигнала кругом вона чудова і прекрасна, що в спальні, що в санвузлі теж можна гортати сторіночки і дивитися відосики. Ну, якщо є такі фанати.
А резюме нам сьогодні зробити дуже просто. Тому що, якщо ви знаєте, я хвалив раніше цей роутер Xiaomi B E три тисячі шістсот з портом два і п'ять джі. Тепер він без порта два і п'ять джі. І тому, якщо у вас в домі немає техніки, яку ви можете під'єднати до порта два і п'ять джі, то, звісно, ви можете просто взяти гігабітну версію і ні в чому собі не відмовляти. Працює вона точно так швидко, гарно, стабільно і класно. Тому що цей роутер, в принципі, вже перевірений часом. Працює він вже доволі довго, десь з півроку, можливо, навіть трішки більше. Нарікань на нього майже немає. Ну, по крайній мірі, я не чув, а якщо і є, то переважно це все трапляється через те, що люди не можуть його налаштувати. Або в них є якісь трабли з їхніми проводами, електрикою, провайдерами та таким іншим. Тому, друзі, кому потрібен порт два і п'ять джі в роутері Wi-Fi сім недорогому, демократичному, вибираємо версію з два і п'ять джі. Кому до цього немає діла, сміло купуєте гігабітну, радуєтесь силі Wi-Fi, потужності і великим швидкостям. Ну, на цьому, мабуть, і все. Техносмак з вами прощається до нових відео. Також сумує, що збірна України дуже погано виступила на Євро двадцять двадцять чотири. Ну, таке життя. Тому дякую за увагу. З вами був Техносмак. До побачення, до нових роутерів.